Тема цього відео – правила безпеки під час роботи в кабінеті хімії, ознайомлення з обладнанням хімічного кабінету та лабораторним посудом. Хімія є експериментальною наукою, і в процесі її вивчення виконується величезна кількість різноманітних дослідів. В школі це практичні і лабораторні роботи. Щоб правильно і безпечно виконувати досліди, треба знати правила користування хімічним посудом, обладнанням, приладами, а також знати назви і призначення предметів лабораторного обладнання і посуду. Про це ми і будемо з вами говорити. Виконання хімічних дослідів пов'язано із використанням речовин. Серед них є їдкі речовини, отруйні, горючі, а тому потрібно дотримуватись правил безпеки. Входити до кабінету хімії та лаборантської можна лише з дозволу вчителя. Входити в кабінет і виходити з кабінету потрібно спокійно, щоб ненароком не перекинути хімічний посуд, приладдя чи склянки з реактивами, що стоять на столах. Забороняється виконувати досліди, не заплановані вчителем, змішувати будь-які речовини, зливати речовини на свій розсуд, змінювати умови виконання дослідів. Перед початком роботи треба уважно вивчити інструкцію роботи, усвідомити мету та порядок роботи, пересвідчитись, що все необхідне є на вашому столі – інструкція, реактиви, обладнання, письмове приладдя. Працювати в кабінеті хімії в халаті, захисних окулярах та захисних рукавичках. У разі нещасного випадку негайно повідомити вчителя. Важливою вимогою є обережність. Завдання виконуйте послідовно згідно інструкції та рекомендацій вчителя. Потрібні записи в зошиті робіть відразу після виконання досліду. Зосередьтесь, не відволікайтесь самі та не відволікайте однокласників. Додержуйтесь правил безпечного користування водопроводом, газом та електричним струмом. В хімічному кабінеті, в хімічній лабораторії використовується спеціальний хімічний посуд та обладнання. Поговоримо про той посуд і те обладнання, яке найчастіше використовується в шкільних хімічних кабінетах. Скляний посуд загального призначення, пробірки, хімічні склянки, колби, скляні трубки. Пробірки використовуються в хімічних лабораторіях для проведення хімічних реакцій в малих обсягах для відбору проб хімічних речовин.
В лабораторній практиці часто використовується такий посуд, який називається колба. Скляна посудина з круглим або плоским дном і видовженою шийкою. Вони бувають дуже різноманітні. Є так звані круглодонні колби, колби, що мають кругле дно, їх закріплюють в спеціальних штативах і проводять нагрівання розчинів. При цьому, оскільки кругле дно, нагрівання відбувається рівномірно. Плоскодонні колби бувають конічні колби, бувають мірні колби. В колбах можна приготувати розчин, нагріти рідину або розчин. В колбах можна змішувати різні рідини або розчини. Можна відміряти певний потрібний об'єм рідини. Хімічні склянки. Лабораторні склянки використовують для приготування розчинів, коли необхідно при перемішуванні розчиняти кілька твердих речовин для фільтрування, випарю. Піпетки вони бувають дуже різними. Вони застосовуються для відмірювання точних об'ємів рідин в медицині, хімії, біології. Особливо широко вони застосовуються в аналітичній хімії та біохімії. Для випарювання рідини використовується таке обладнання, як фарфорова чашка для випарювання. Вони поміщаються на спеціальні підставки, знизу нагріваються, таким чином рідина буде випаровуватися. Ще є таке додаткове обладнання. Наприклад, для того, щоб цю ж саму фарфорову чашку для випарювання можна було поставити на підставку або зняти гарячою з цієї підставки, використовують ось такі тигільні щипці. Якщо нагрівання проводяться в пробірках, знову ж таки, для того, щоб не обпектися, для того, щоб це робити безпечно, використовується пробіркотримач. Для спалювання речовин використовується спеціальна металева ложка для спалювання речовин. Для перемішування використовуються скляні палички. А для того, щоб насипати, взяти сипучі речовини, використовуються шпателі або ложки для сипучих речовин. Штативи. Є лабораторний штатив, який використовується для закріплення колб, пробірок, нагрівання в фарфорових чашечках. Можна поставити таку чашку на спеціальне кільце штатива, пробірку або колбу закріпити ось такими засобами, який називається лапка.
Є штативи для пробірок. Оскільки пробірки мають кругле донышко, їх не можна поставити, наприклад, на стіл, відповідно, використовуються ось такі штативи для пробірок. Нагрівні прилади. Для нагрівання можна використовувати так звану спиртівку, підставку для сухого пального. Якщо в лабораторію проведено газ, то використовуються спеціальні газові пальники. Для зважування речовин використовуються терези. Отже, хімія – експериментальна наука. Під час виконання хімічного експеримента треба дотримуватись правил техніки безпеки. Для виконання досліджень, лабораторних та практичних робіт використовують лабораторний посуд, обладнання та спеціальні прилади. Бажаю вам успіхів у вивченні хімії!